Вітаю вас, ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Давайте подивимось таке питання. Трамп. Чи буде зустріч Трампа і Путіна найближчим часом, найближчими місяцями, чи буде зустріч Трампа і Путіна? Чи відбудеться зустріч Трампа і Путіна? Тут вісьмірка мечів, двійка жезлів, єрофант і двійка кубків. Я думаю, що ця зустріч може відбутися, але це буде не скоро. Як мінімум, пройде від двох до п'яти часових проміжків, тобто це від двох тижнів до п'яти місяців. Може бути такий період. Вони більше за все будуть контактувати не напряму, а ось по телефону, тому що тут вісьмірка мечів, імператор. Імператор, тобто Путін, той, кого називають Путіним, ну він не може кудись поїхати, він буде сидіти в своєму бункері і бояться, щоб його не посадили і не відправили в Гаагу на трибунал. Тому я думаю, що ця зустріч планується, вони будуть контактувати, вони і зараз контактують. Згадайте мій, мій прогноз про переговори, там випадала книга, жриця, я вам говорила, що є якісь договорняки таємні. І все це підтвердилось, в принципі. Трамп сказав, якби Путін знав, що я приїду, то він би приїхав. То що, Трамп повідомив Путіну, що він не приїде? Ну, тобто, ось є такі фрази у Дональда. Побачимо, давайте ще на Ленорман подивимося, яка вірогідність, що найближчі місяці буде зустріч Трампа і Путіна. Тут зірки, далі корабель, дитина і гора. Я думаю, що все-таки так, віч-навіч найближчим часом зустрічі Путіна і Трампа не відбудеться. Але будуть контакти по телефону, по інтернету і будуть посилатися все-таки якісь гонци до Путіна, а можливо і з Росії до Трампа. Якісь такі переговорщики будуть. Але чи відбудеться їх зустріч, маловірогідно. Ось що найближчими місяцями вони прям зустрінуться, що Путін поїде до Трампа, маловірогідно, що Трамп поїде до Путіна, також маловірогідно. Поки що це блокується найближчими місяцями, але те, що будуть вони переговарюватися в ЗМІ, через засоби комунікації онлайн, то це очевидно. І вони постійно ведуть ці переговори, так що така справа. Дуже хочу Щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимося, чому Дональд Трамп так виправдовує Путіна? Чому Трамп постійно підлизується до Путіна, фактично ось так себе веде? Трамп. Чому Трамп до Путіна так відноситься? Може, там які пентаклі є? Тут королева кубків, трійка пентаклів, сімка пентаклів і п'ятірка жезлів. Щось тут, я думаю, йому при, запропонували якусь співпрацю по пентаклям, можливо, це видобуток корисних копалин, якихось ресурсів або якесь довготривале співробітництво. Ось тут на цій карті будується храм, можливо, щось йому там запропонували про, по будівництву, коли же Трамп їздив до Московії і хотів там будувати свої розкішні апартаменти. Щось йому запропонували. Можливо, тут стосується сімка пентаклів та п'ятірка жезлів, ресурси, які горять, тобто якусь свою мзду в, в транспортуванні газу. Тобто, щоб російський газ йшов до Європи, там, а Трамп за це буде щось отримувати, чи от щось інше. Тобто тут <coughs> пов'язано з корисними копалинами, як варіант, це може бути газ, нафта і якась співпраця, можливо, будівництво. От є якісь домовленості, можливо, там щось на Меланію підписали або оформили, тобто, ну, щоб або на доньку Трампа, тобто є якийсь хабар Трампу, і він пов'язаний, скоріше за все, з жінкою, тому ищите женщину, як завжди. Як завжди, я думаю, так, далі, давайте подивимося, чи заздрить Трамп Путіну. Ну, давайте таке подивимось, чи заздрить Трамп Путіну. Поставте лайк, підпишіться, і хай у вас все буде добре. Тут лист, дом, собака і сонце. Чи заздрить Трамп Путіну? Ну, ось прям так не заздрить, але він ним захоплюється. Ну, от він для нього як друг, як приклад. І йому подобається, подобається, які Путін приймає закони. Йому подобається, що Путін, ну, і от як царює в себе вдома, і Трамп хотів би так само. От Трамп би хотів йти по безпреділу так само, як і Путін. Тому для нього ось цей Путін, йому подобається, як він будує архітектуру управління країною, як впливає він на світ. Ну, не зря ж Трамп хотів і на Гренландію нападати, і Канаду п'ятдесят першим штатом зробити. До речі, у мене на каналі є відео, які вже фактично підтверджуються. Тому подивіться, що Трамп задумав щодо Гренландії та Канади. Тому, на жаль, на жаль, для Трампа Путін друг. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Щодо Путіна, чи живий він, чи мертвий, в мене є своя думка, я вам розповідала її в попередніх відео. І кому цікаво, подивіться. І коли я говорю Путін, я називаю вам умовно те, кого називають Путіним. Ви можете мати свою думку, ніхто не знає, як насправді, це лише мої припущення. В той же час я вам також пропоную подивитися прогноз про Пригожина. Я його записувала ще тоді, коли він не пішов на Москву. Я говорила, що буде смерть Пригожина або інсценування смерті. Потім я робила таро розслідування і говорила, що вірогідніше за все Пригожин мертвий. Хоча в той час багато тарологів казали, що Пригожин живий. Як бачите, Пригожин досі не об'явився, а як висуваються якісь фейки про його появлення, то це російська пропаганда вміє робити. І ось що цікаве, там випадала шістка мечів. Шістка мечів, багато тарологів трактували, що це як Пригожин кудись поїхав. Але хто займається таро, то, можливо, хтось з вас не знає. Шістка мечів може означати саме те, що людина вже померла і її перевозять на інший бік. Подивіться про ось цього ізвозчика, який перевозив через ріку Стікс в царство Аїда. Тому і часто покійникам кладуть монетки в гроб для того, щоб він міг заплатити за це перевезення. В той же час я не дотримуюся християнської ось цієї традиції щодо того, що тіло треба захоронити. Я більше прихильник того, що має бути кремація. Якщо вам цікаво щодо цього, щоб я записала відео, то пишіть в коментарях. Якщо ні, то, звісно, я не буду цю тему піднімати, тому що для багатьох вона може бути дуже спірною. Якщо вам дуже цікаво, то, звісно, пишіть. Підпишіться на канал. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.